І вгадайте, яка причина у мене на цей раз, чому я погано читаю? Ну що ж таке, як не срачка, то болячка. На цей раз у мене люті побочки від ліків, і у мене просто викручує все тіло, люті спазми м'язів. І таке відчуття, наче в мене вселилися біси. Ось.
Юрі, вочевидь, інтроверт і в цілому закрита людина. Без сумнівів, вона відкриється трохи більше, коли ми залишимося вдвох. Але якщо не думати про Юрі... Я нічого не чув від Сайорі, відколи вона покинула клуб вчора. Це вже незвично для неї не бігти і не вітати мене. Я направився до спальні, де я нарешті знайшов її. А де її батьки? Сайорі?
Привіт, Тарас. Ти давно не приходив ось так, правда?
Ах, напевно, так. Пройшло стільки часу.
Якби ти приходив частіше, тут не було б такого безладу. Ти ж моя безкоштовна покоївка.
Це тому, що врешті-решт я прибирав за тебе.
Чому ти несподівано захотів зайти до мене? Хіба ти не повинен зустрітися з Юрі сьогодні?
Так, але... Зачекай, як ти дізналася?
Моніка мені сказала. Для неї природньо тримати мене в курсі подій про те, як йдуть приготування до фестивалю, хіба ні? А може, вона просто хотіла надавити на твою і так слабку психіку, а як думаєш, Сайорі? Просто вколоти тебе, зробити тобі неприємно.
Хіба ти не збиралася допомагати Моніці сьогодні?
Звісно. Але я допомагаю їй онлайн. Ми не планували зустрічатися або типу того.
А виходить, зустрічатися буду тільки я і Юрі.
Так.
Я просто хотів дізнатися, як ти. Після того, як ти пішла в п'ятницю...
Це погано, Тарас.
Що?
Чому все не може бути так, як раніше? Це все моя провина. Якби я не стала такою слабкою і випадково не виразила свої почуття, але це просто моє покарання, так? Я отримую покарання за свій егоїзм. Це слова Юрі! Це слова Юрі, коли Сайорі хотіла поїсти за кошт головного героя. Це сумно. Здається, слова Юрі на неї дійсно вплинули. Я думаю, саме тому світ вирішив, що ти повинен був прийти до мене сьогодні. Він просто хоче мучити мене. Ехе-хе.
Сайорі. Я схопив Сайорі за плечі. Що ти таке говориш? Ти взагалі чуєш, що ти говориш зараз? Я знаю, що з тобою щось сталося. Немає ніякого іншого пояснення, чому ти так поводишся. Так що розповідай. Поки я не дізнаюся, я не зможу не думати про це.
Але ти не правий. Зі мною нічого не сталося. Я завжди була такою. Просто ти бачиш це вперше.
Бачу що? Про що ти взагалі, Сайорі?
Ага-ха-ха. Ти збираєшся змусити мене сказати це, так, Тарас? Мабуть, цього разу у мене немає вибору. Річ в тому, що усе моє життя у мене дуже важка депресія. Ти знав? Думаєш, чому я щодня спізнююся до школи? Тому що майже щодня я не можу навіть знайти привід встати з ліжка. Який, який сенс робити щонебудь, коли я повністю усвідомлюю, наскільки я даремна? Навіщо йти в школу? Навіщо їсти? Навіщо заводити друзів? Навіщо примушувати інших людей витрачати свою енергію і турботу на мене? Ось як це. І ось чому я хочу зробити усіх щасливішими.
Я в шоці. Я не можу навіть зрозуміти, як відповісти. Чому, Сайорі?
А?
Чому ти ніколи не розповідала мені про це? Мені майже здається, що як твій близький друг я ніби зраджений. Я б старанніше намагався зробити щодня трохи краще для тебе. Ось чому я твій друг. Все, що тобі треба було зробити, це сказати мені.
Ти зовсім не розумієш, Тарас. Думаєш, чому я не розповідала тобі? Тому що тоді ти витрачав би сили на турботу про мене замість того, щоб займатися важливими речами. Але ти важлива, Сайорі! Я не хочу, щоб про мене турбувалися. Це дивне, сумно-радісне почуття, коли люди намагаються піклуватися про мене. Іноді це приємно, але також це немов бита, що б'є мене по голові. Ахаха.
Ось чому я так сильно хотіла, щоб ти подружився з усіма іншими. Допомагати усім бути щасливими разом – це найкраще заняття для мене. Але потім я виявила ще дещо. Дивлячись, як ти заводиш друзів і зближуєшся з усіма в клубі, таке відчуття немов спис пробивається крізь моє серце. І ось чому. Ось чому я вирішила, що світ просто хоче мучити мене. Кожен шлях веде тільки до болю. Ага.
Ти права, я не розумію.
Мені здається, тут слова вже навряд чи їй допоможуть. Їй треба пігулочки, там, нейрончики встановити, там, ну все таке. Та, ну ви розумієте. Я сама на антидепресантах сиджу, тому, ну...
Щоб мені не довелося зробити, щоб зупинити твій біль?
Пішли до психіатра.
Я зроблю це.
Ні, Тарас. Ні, нічого. Зовсім нічого. Єдине, що могло б допомогти, це якщо б все могло бути, як завжди було. Але я була егоїсткою. Я нарешті показала тобі, яка я жахлива людина. Я змусила тебе вступити в літературний клуб, тому що я була егоїсткою, і я була покарана своїм серцем, яке так дивно болить. І тепер ти прийшов сюди, і я зробила боляче й тобі. І я просто слабка і егоїстична. Це все, що я є. І тому я збираюся прийняти ці покарання. Тому що я заслужила їх всіх.
Але, будь ласка, не недооцінюй те, наскільки я дорожу тобою. По-іншому й бути не може, Сайорі не обіймає мене у відповідь.
Тарас.
Попри те, що я обхопив її руки, руки Сайорі залишаються висіти з боків. Вона починає ридати біля мого вуха.
Ні, не роби цього для мене. Будь ласка, не роби цього. Тарас, я...
Сайорі ледве вдавалося говорити між схлипами. Але все, чого я хочу, це щоб вона знала, що я хвилююся за неї. А це навпаки для неї, ну, вона не любить таке. Вона не любить, коли іншим боляче, тим паче через неї.
Ти зовсім не зрозумів її слова, Тарас.
Якщо ти називаєш себе егоїсткою, то ти повинна дозволити мені теж бути егоїстом. Неважливо як, але я з'ясую, що потрібно змінити.
Відведи Сайорі до психіатра.
Тоді краще скажи мені. Я розсержуся, якщо ти цього не зробиш.
Я... я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Сайорі врешті м'яко обійняла мене у відповідь. Я нічого не знаю. Все це дуже лякає. Я не розумію нічого з своїх почуттів, Тарас. Єдині моменти, коли я щось відчуваю, це коли я відчуваю біль. Але твої обійми такі теплі. І це теж дуже лякає.
Сайорі відпускає мене. Як тільки вона це робить, я теж відпускаю її. Хочеш, я проведу весь цей фестиваль з тобою?
А, ем, а.
Це те, чого я хочу. Правда.
Я... Напевно, було б непогано.
Так. Сайорі витирає свої очі. Якби я міг провести весь день тут, я б так і зробив.
Ну, взагалі-то ти можеш просто сказати, типу, Юрі, ні, я не можу, sorry, у мене проблеми.
Із всіх днів саме сьогодні у мене є інші плани. Може, я повинен їх відмінити?
Ні, не потрібно. Будь ласка, не треба. Якщо ти зробиш це, тоді я правда тебе не вибачу.
Але Юрі вже повинна скоро прийти до мене додому.
Ей, Сайорі, можеш до нас? З нами, давай, го. Го, з нами будеш орігамі вирізати.
Можливо, хочеш зайти допомогти?
От.
Було б весело. На мій подив, Сайорі похитала головою.
Пробач. Я не знаю, чи піде мені це на користь сьогодні. Ну, добре. Ти розумієш, так?
Ох, мені важко зрозуміти, але я старатимусь щосили.
Все нормально. Не хвилюйся про це занадто сильно. Побачимось завтра, добре?
Я попрощався з Сайорі і покинув її. Дорогою додому я все ще відчуваю себе неспокійно, але мені складно думати про це. Юрі скоро прийде.
Пофіг, що у мене подруга на грані самогубства. Головне, Юрі.
Я думаю, що Сайорі права. Я не повинен занадто турбуватися, і ми точно завтра прекрасно проведемо час. Я повинен просто зосередитися на тому, що мене чекає попереду.
Слава Богу.
Ти трохи зарано. Пробач, що мене не було вдома. Ти мене довго чекала?
Ні, я тільки підійшла. Але я почала дуже хвилюватися, коли ніхто не відповів на двірний дзвінок.
Ти могла просто написати мені. Якби я знав, я б поспішив додому заради твого спокою.
Ах, я думаю, це так.
Я не подумала про це по якійсь причині. Так чисто. Ахахах. Я прибрався тут перед тим, як ти прийшла, так що це дуже тактовний вчинок з твого боку. А, ні. Мені було б дуже незручно, якби в моїй кімнаті був безлад, поки ти тут. Ну, мені подобається прибирання. Я б з радістю допомогла тобі прибратися. Ах, це було б ще більше незручно. Почекай, не заглядай туди! Я схопив Юрі за зап'ястя, коли вона зібралася відкрити висувний ящик в моєму столі. Ах, пробач, я чомусь не подумала. Я просто забулася. Все в порядку, в порядку.
А що там, порнушка чи що? Чи він все сміття чисто в один ящик запхав?
Я хочу допомогти нашим гостям відправитися в далеке місце. Хоча багато хто загляне до нас просто з цікавості. І заради кексів, я вважаю. Але я повна рішучості дати їм виставу, яка змусить їх бажати більшого. Наскільки ти знайомий з аромотерапією? Я люблю нюхати клей. Це один з моїх улюблених способів створити позитивну атмосферу. Залежно від вибраних олій і трав, ти можеш змінити настрій самого повітря. Ти можеш навіть відчути, як він проходить крізь твоє тіло. Розслаблення, позитивна енергія, романтика, роздуми. Це практично магія. Ти можеш написати будь-які букви, які захочеш.
Давай напишемо матюки!
Я допоможу тобі, як тільки закінчу різати стрічки. А, добре. Потім вона заглянула у свою сумку ще раз і дістала кишеньковий ніж. Е, він виглядає дуже вишукано. А, ну, якщо ти пообіцяєш, що не лякатимешся. Так, обіцяю. Річ у тому, що я дещо люблю ножі. Вони просто такі красиві. Я, я нічого не можу зробити. Я не знаю чому. Поєднання майстерності роботи і почуття небезпеки, напевно... О, що ж я таке кажу? Будь ласка, не подумай, що я дивна через це. Це, ну, цікаве захоплення. Але я думаю, це підходить тобі. Підходить мені? Так, це досить захоплююче, ахахах. До того ж, цей ніж виглядає дуже круто, не можу з цим посперечатися.
Він такий, правда? Юрі знову робить розслаблений вираз обличчя. Хочеш потримати? Звичайно, я б подивився на нього ближче. Я узяв його і повертав у своїх руках. Він важкий і надзвичайно твердий. Де взагалі можна дістати такий ніж? Зацікавлений його заточуванням, я доторкнувся вказівним пальцем до леза ножа. Ти що, дурник? Оу. Тарас! Навіщо ти це зробив? Ти що, дурний? Я не чекав, що він такий гострий. Я ледве торкнувся його. Тарас, як ти живеш? Може, ти ще пальці в розетку суєш? Такий, «Хм, а цікаво, який там струм? Хуяк! Це, це моя провина. Я повинна була тебе попередити. Цей ніж такий, цей ніж вкрай гострий. Він може різати шкіру, немов це папір. О, ні. Без попередження Юрі бере мій палець в рот і облизує рану. Я відчуваю, як її язик обертається навколо мого пальця. Здригнувшись, я інстинктивно витягнув свій палець. О, будь ласка, пробач мене. Я не подумала. Я... Як я могла зробити щось таке? Пробач, пробач. Це і правда було злегка дивно і застало мене зненацька. Що, якщо вона не оговтається від цього до кінця дня? Добре, знаєш що? Я узяв Юрі за руку і лизнув її вказівний палець у відповідь. Тарас! Ось тепер ми в розрахунку. Геній! <laughs> Ти такий дивний, Тарас. What the fuck? Юрій боязко посміхнувся. Е! Юрій називає мене дивним? Виглядає навіть краще, ніж я чекав, і дуже ефектно виглядатиме у якості завіси. Виглядає відмінно. Тобі в голову прийшла хороша ідея, Юрі. Я не про те, як ти облизувала мій палець, ні. Ах, спасибі. Я просто підглянула це в мережі, чесно. Ти готовий перейти до наступного завдання? Так, давай. Що у тебе на думці? Я б хотіла зробити банер. Ось тому я попросила тебе купити фарби в кубиках. Шість склянок води. Я повернуся через хвилину. Я поставив їх на тацю, щоб упіймати будь-які краплі фарби, які можуть вилитися, і поніс його до своєї кімнати. Юрі? Так. Я зайшов і побачив, що Юрі швидко розгортає рукав, натягуючи його назад на руку.
Ах, нічого. Твоє обличчя трохи червоне. Тут занадто спекотно або як?
А, ні, зовсім ні. Все гаразд, так що, може, у неї алергія на цю аромосвічку? Давай змішувати фарбу.
Що ти збираєшся написати?
Ну, буде цікавіше, якщо це буде сюрпризом для тебе. Що, які пісюни ви?
Ай! Попробач! Юрі відскочила назад, а я захоплено зненацька швидко підняв руки. Ти не забилася?
Ні, ні, я в порядку. Це просто злякало мене і все. Пробач, я повинна була попросити тебе подати мені.
Тобі не треба вибачатися. Але твоє обличчя. На обличчі і шиї Юрі було декілька крапель фарби.
Щось на моєму обличчі?
Так, я випадково пролив фарбу на тебе.
Я нещодавно відкривала фарбу в тюбіках. От, я відкрила одну фарбу, там видавлюю, а вона з іншого боку розривається, і синя фарба мені в обличчя, і вона же ще майже не відмивалася, коротше, у мене немов фінгал був на оці.
Я зараз же принесу рушник. Я вибіг і узяв маленький рушник і потім змочив його в теплій воді. Я повернувся до своєї кімнати і став перед нею на коліна. Я витер лице та шию Юрі рушником.
Ах,
Щось не так?
тепле я просто не очікувала.
Вибач, я не хотів використовувати холодну воду. Закінчивши, я почав прибирати руку, але Юрі несподівано взяла мене за зап'ястя.
Зачекай.
Е?
Ще, ще трохи. Це так приємно.
Ах. І несподівано її обличчя виявилось набагато ближче до мого, чим було мить тому.
Ах.
Юрі повільно відсторонилася.
Вибач, я відчуваю, що в мене крутиться голова. Я не хотіла раптом забутися. Ну, від благовонії дійсно крутиться голова. Таке буває. Он в церквях часто таке може бути з людьми. Вони втрачають свідомість, падають, бо там дуже специфічний запах. Думаю, вийшло краще, ніж я очікувала. Я дуже рада цьому результату.
Так, я теж. Тепер ти збираєшся додати о, напис?
Ах, поки що ні. Спочатку він повинен висохнути.
І справді, але хіба це не займе багато часу?
Ну, можливо, буде краще залишити його тут, а потім вранці ти його принесеш. Я можу зробити напис в класній кімнаті прямо перед початком фестивалю. Ти дуже чуйний, Тарас.
Юрі робить крок до мене, а потім ненадовго стискає мою руку.
О Боже! Вона так близько! Це ж це що, скрімер? Це те, що мені подобається в тобі.
Ну, як мені відповісти на це? Але у мене навіть не було можливості, тому що Юрі несподівано відступила.
С- Сайорі?
Е...
Ах, привіт, Тарас.
Сайорі! Мене!
<laughs> Все гаразд, Тарас. Я просто заглянула, щоб сказати привіт. Ем, приємно бачити тебе. Вибач, я вже збиралася йти. Ох, справді? Який жаль. Вибач. Але ми усі побачимося на фестивалі завтра, так що... Так що... Все нормально, так? Звісно. Посмішка Сайорі сяяла. Та, так що... Так що... Зустрінемося завтра. Явно збентежена Юрі поспіл... поспішила додому. Сайорі махала їй на прощання.
Сайорі, я думав, що ти не хотіла проводити час сьогодні.
<laughs> Ну, я намагалася залишитися у своїй кімнаті, але моя уява грає зі мною злі жарти. Тому я повинна була прийти сюди і побачити своїми очима.
Побачити що? Про що ти говориш?
Ну, знаєш, як ти веселишся з Юрі. І як ти зблизився з нею. Це робить мене такою щасливою. Те, що ти завів таких хороших друзів. Це усе, що важливо для мене.
Сльози почали текти по обличчю Сайорі.
Це все, що важливо для мене. Чому я себе так почуваю, Тарас?
Я маю бути щаслива за тебе. Чому я відчуваю, ніби серце розривається на частини? Так болить. Все так болить. Все було б набагато краще, якби я могла просто зникнути.
Сайорі, не говори цього.
Це правда, Тарас. І якби мене не було тут, тоді ти б не витрачав свою симпатію на мене. Тобі б не доводилось миритися з тим, що я егоїстка. Моніка була права. Я повинна була просто...
Моніка? Моніка була права в чому? Сайорі,
Що ця Моніка тобі наговорила? Я боюся, Тарас. Я дуже боюся.
Чого ти боїшся, Сайорі?
Я боюся, що... що я можу подобатися тобі менше, ніж ти мені.
Сайорі.
Це так, правда? Я була слабкою і почала прив'язуватися до тебе занадто сильно. Я зробила це із собою. Тарас, ти мені так сильно подобаєшся, що я хочу померти. Ось що я відчуваю. І...
Досить, Сайорі. Я не хочу, щоб тобі і далі було боляче. Пам'ятаєш, як я казав, що завжди знаю, що краще для тебе? Ти все ще віриш мені? Сайорі мовчки кивнула. Навіть якщо ти не розумієш усі свої почуття, я знаю, що тобі зараз треба найбільше. І це те, що я збираюся тобі дати. Сайорі.
Зараз ми проходимо по сюжеті, де ми з Юрі, той ось його. Тому ти завжди будеш моїм найдорожчим другом, Сайорі. А кохаю я Юрі саме в цій історії. Френдзона. <laughs> Так.
Ти завжди будеш моїм найдорожчим другом.
Зафрендзонили бідну.
Те, що найбільше тобі треба, це щоб все було так, як було завжди. Моніка й розповіла мені правду. Вона сказала мені, наскільки щасливішою ти стала виглядати після того, як я приєднався до клубу. Я знаю, прямо зараз ти борешся з дуже складними почуттями, але, будь ласка, повір мені, я знаю, як буде краще і що зробить тебе щасливішою у результаті. Я обіцяю, що допоможу повернути все, як було.
Я... я розумію.
Сайорі видавила посмішку крізь неймовірно хворобливий вираз обличчя.
Ахахаха.
Так от як це, коли тебе б'ють ножем в груди. Я повинна написати поему про це.
Сайорі?
Все добре. Це просто моє покарання, пам'ятаєш? За те, що я така егоїстка. Тому, будь ласка, будь ласка, не хвилюйся про ці безглузді почуття. Я знаю, що ти правий. Я знала про це увесь час, що немає щастя на цьому шляху. Тому я прийшла сюди, просто щоб отримати відповіді, які мені треба було почути. І усі інші речі. Ти і справді знаєш мене краще за інших, Тарас. Я повірю усе, що ти скажеш. Усе, що завгодно. Тому...
Несподівано вона розвернулася і впала на коліна. Схопившись руками за голову, вона кричала так голосно, як тільки могла. Я такий шокований, що не знаю, як реагувати. Сайорі озирнулася через плече, і на її обличчі промайнула ще одна слабка посмішка, перш ніж вона відвернулася і втекла. Сайорі! Я залишився безпорадно стояти перед своїм домом. Чому мені так погано від того, що сталося? Я продовжую думати, чи повинен я зробити щось ще або зайнятися чимось іншим.
Та, займись чимось іншим. Взагалі похуй на те, що у твоєї подруги Сайорі істерика, і вона просто на межі, вона зараз може зробити що завгодно, похуй. Займись чимось іншим.
Сьогодні день фестивалю.
І на цьому я закінчую. Наступного разу я буду проходити по сюжетці Нацукі. От, поки що ми не будемо так щось люте робити.